Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Дитячі усмішки, веселі пісні, запальні танці, дзвінкі колядки та казкові герої на чолі з символом дві тисячі двадцять четвертого року – зеленим драконом. Ось так у Палаці культури «Інгулець» митці дарують святковий настрій малечі. Гості свята особливі – це діти наших армійців, які двадцять чотири на сім дають відсіч окупантам на передовій. Разом зі своїм восьмирічним сином Єгором на розважальну програму завітала і пані Оксана.
Сімейні традиції та загалом, як у всіх, ялинка, мабуть, і щоб родина була разом на всі свята. Незважаючи на те, яка наша ситуація в країні, все ж таки намагаюся, щоб дитина була щаслива, щоб більше вона бачила гарного в житті. І щоб вірив, саме головне, щоб він вірив в саме гарне і що все буде добре.
Опісля розважальної програми артисти представили дітлахам захисників театралізовану виставу під назвою «Маленька мрія», яку актори змогли створити більше ніж за місяць плідних репетицій. Роботи митців було чимало, тільки подивіться на рівень технічного оснащення та масштаби постановки. Стробоскопи, лазери, масштабні декорації та неймовірна гра десятків акторів, які кожен, як маленький гвинтик у гігантському механізмі шоу, виконують свою роль у казковій історії маленької мрії. А ось і вона, головна героїня історії «Маленька мрія», яка спустилася з зірок до землі нагадати людству про дива та мрії. За лаштунками юну акторку звати Марія Невзорова, дівчинці тільки вісім. І вже п'ять років вона є учасницею театру сучасної пісні «Містер Норд».
Я маленька мрія, мені дуже подобається. Я хочу, щоб люди не забували мріяти, вірити у дива і щоб вони не забували своє дитинство. Я буду просити серйозне місто, щоб вони повірили у дива. Я буду просити в них, буду казати, що погляньте ж на зірки, ну, щоб вони повірили.
Олексій Гаврилевич, режисер новорічного дійства та за сумісництвом директор Палацу культури «Інгулець» зізнається, навіть у такий складний час, коли діти та містяни забувають, що дива існують, митцям різноманітними методами, як от і розважальними програмами, так і виставами, варто про це нагадувати. Відтак, цьогоріч режисер задіяв чималу кількість артистів у новорічних івентах.
Наші актори – це молодь Інгульця, це старшокласники наших шкіл, саме Інгулецького району, це працівники Інгулецького комбінату, які дуже багато років вже ходять до Палацу культури, є учасниками кожного, кожнорічної нашої вистави. Це також наші творчі колективи, театр пісні «Містер Норд», який всі знають за його <laughs> харизму, за його творчість.
Марафон новорічних привітань криворізької малечі розпочався в місті шостого грудня минулого року і триватиме до сьомого січня включно. Відтак митці усіх районів міста чи не щодня проводять ось такі програми з іграми, сюрпризами, казковими героями, надихаючими виставами та подарунками. На сьогодні у Кривому Розі у закладах культури та освіти із дотриманням усіх правил безпеки відбулося двісті двадцять святкових івентів.
Коли покращилась безпекова ситуація, з початку цього року ми робимо все, щоб місто, а головне діти, ну діти, їм найважче насправді, для емоціонально найважче, могли жити нормальним, як для воєнного часу життя. Я дякую нашим трьом театрам, і палацам культури, і школам.
Близько тридцяти шести тисяч криворізьких дітлахів вже встигли поринути у казкову атмосферу новорічного дива та отримали солодкі подарунки від міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. До слова, поринути у світ мрій та див у Палаці культури «Інгулець» дітлахи району та міста загалом зможуть до п'ятого січня включно.